То що ти мені пропонуєш? Скажи. Ні, стривай, я й сам знаю. Я знаю, як покласти цьому край. Нам потрібні лише зуб малого крокодила, кров голуба і волосся з лобка незайманої. Спалимо все це до заходу сонця. Ні, зробимо це зараз. Тільки зуб крокодила, волосся. Тут нічого немає. І тут нічого немає. Волосся, зуб крокодила. Може, тут? Я поклав його сюди, мені здається, у цю коробку. Ні, тут нічого немає. Хтось усе переклав все це. Неймовірно. Може, у тебе знайдеться відповідне волосся? А, я забув, у тебе його взагалі немає. У нас немає того, що треба.